Добрий ранок, малята, хлопчики та дівчата. Я рада вас знову бачити. Малята, у кожного з вас є рідні люди. Це ваша сім'я. Мамо, тато, сестри, брати, бабусі та дідусі. А кого ви ще знаєте із дорослих? Хто вони вам? Вони можуть бути сусідами, які поруч живуть, або це друзі ваших батьків. Вони добрі та привітні? Так. А ви знаєте, що є люди, які можуть бути непривітними? Вам з ними не потрібно товаришувати. А чому? Вам розкаже казка. Слухайте уважно.
Жив собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: Бабусю, піди у хишку та назмітай у засіку борошенця, та спечи мені колобок. От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, каже, колобок, я тебе з'їм. А той: не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісні заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда утік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить. Зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби, от діда та от зайця утік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. А ну. Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, як от зайця та вовка втік, так і от тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, як от зайця, вовка та ведмедя утік, так і от тебе втечу. Ану, ну, ще заспівай, сідай мені на язика, щоб мені чутніше було. От він сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула.
Колобок втік чомусь від діда і баби, та з ним сталося через те халепа. Його з'їла хитра лисичка. Колобок зробив неправильно. Він розмовляв із незнайомцями, тваринками, яких він не знав. А з ким розмовляв колобок? З зайчиком, з вовком, з ведмедем, з лисичкою. Пропоную пограти в гру «Відгадай, чия тінь». На картинці зображені тіні героїв казки. Тінь номер один. Це лисиця, правильно. Номер два. Ведмідь. Номер три. Це вовк. Номер чотири. Правильно, бабуся. Номер п'ять. Колобок. Номер шість. Це зайчик. Номер сім. Дідусь. Молодці, малята. А хто з героїв казки для колобка був незнайомцем, а хто рідним? Незнайомці були тваринки, правильно. Рідними бабуся та дідусь. Молодці, малята. Малята, запам'ятайте правила. Не розмовляйте та не розповідайте про себе незнайомцям. Не погоджуйтесь на пропозиції від незнайомців. Не приймайте подарунки від них. Не вірте їм. Не заходьте в ліфт або в під'їзд з незнайомими людьми. Відійдіть в людне місце, приверніть увагу оточуючих в разі небезпеки.
А зараз, малята, пропоную вам зробити ось такого кумедного колобка. Друзі, для того, щоб зробити колобка, нам знадобиться пластилін, дощечка для пластилину, стек, картон, на якому намальовано коло. Стеком розділяємо пластилин та беремо пластилин і скочуємо ось так долонькою, робимо кульку. Потім цю кульку ми, натискаючи, роздавлюємо по нашому колу. Ось таким чином. У нас ось так вийде. Ми нібито пластиліном розмалювали наше коло. А зараз нам потрібно зробити очі та ротик нашому колобку. Я беру пластилин синього кольору та роблю маленькі кульки. Я зробила маленькі кульки і зараз беру їх та роблю очки нашому колобку, притискаючи пальчиком. Ось так. Ось вже вийшли очі нашого колобка. Ротик я зроблю з червоного пластиліну. Розкочуємо ось так пальчиком. Та роблю ротик. Ось такий колобок вийшов в мене. Спробуйте зробити вдома, присилайте ваші роботи, відео та фото. Чекаю дуже на них. Гарного вам настрою. До побачення!